Зона вона така. Додамо трохи драматизму. У попередньому відео я розповідав про те, що коли ми перший раз попадаємо у Прип'ять, в ній постійно йде дощ. Прямо як зараз. Тобто його не можна ніяк позбутися ні фасттревелом, ні сном, ні переходу в іншу локацію. Тут уже навіть проблема не в Прип'яті, а в тому, що дощ іде по всій зоні. Проте під відео було кілька коментарів про те, що в декого такої проблеми немає, але разом з тим і на стрімі мені казали, що в деяких ця проблема є. Один із уважних сталкерів сказав, що він начебто помітив деяку закономірність, коли ця проблема з'являється, і можливий спосіб, як її уникнути ігровим шляхом, не використовуючи консоль, бо саме такий спосіб я і запропонував в своєму попередньому відео, як позбутися цього дощу. Ось тут десь буде посилання на це відео. А це ось коментар того самого сталкера, який і запропонував можливе рішення цієї проблеми. Тому якщо в тебе в зоні постійно іде дощ, і ти хочеш цього якось позбутись, але не хочеш вставляти моди, ось рішення, яке я протестував, і воно дійсно працює. І схоже, що баг стається під час основного квесту, який називається «Рубіж», на моменті, коли нам потрібно знайти духа. Він нам повинен допомогти пройти по основному квесту перший раз до Прип'яті. Туди можна потрапити і не по основному квесту, однак це сюжетний такий поворот. От, і коли ми доходимо до мосту, який веде на Сулиманськ, ми бачимо таку перестрілку, коли моноліт нападає на сталкерів. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно їх всіх перестріляти по квесту, начебто. От, тому ми це і робимо. Так само в момент перестрілки починається викид, тобто ми маємо стрілятися, воювати під час викиду. І спосіб, як його уникнути, це підійти під оцей бункер. Тут ми спокійно можемо перестріляти всіх, що і робимо. Так, всього, цього. Сталкерам, до речі, які тут воюють, схоже, викид ніяк не загрожує, тому що вони від нього майже не ховаються. Особливо <laughs> ось цей тип, який просто стоїть посеред ящиків, йому на все все одно, і він там буде стояти навіть під час викиду. Так от, квест нам каже, що допомогти оцим от сталкерам, якщо ти зробиш саме так, як тобі описує квест, тобто допоможеш сталкерам, відіб'єшся від моноліту, підеш зараз до духа, який знаходиться всередині оцього чи то бункеру, чи то переходу, і забереш у нього планшет, то одразу після виходу з цих дверей почнеться той самий забагований дощ, який тепер ніколи не закінчиться. Однак є варіант, як пройти цей квест інакше, то ця подія ніколи не настає, і через це дощ ніколи не починається. Тобто зараз ми чекаємо, поки пройде просто-напросто викид, щоб нас не вбив. Лідер сталкерів хоче з нами поговорити. Він нам каже, що дякую, що допоміг, і все таке.
Дякую, що допоміг з цими тварюками, але ти б краще валив звідси. І швидше.
І пропонує нам звалити.
Не до тебе зараз.
З ним можна поговорити, і можна йому сказати, що я шукаю духа, або напасти.
Я ж сказав.
Якщо йому сказати, що я шукаю духа, він скаже, що він там всередині, поранений, ми туди зайдемо, він буде ще живий, той самий дух, з ним можна поговорити і забрати його планшет. Проте, якщо зараз на цих сталкерів напасти, квест закінчиться трошки інакше. Так само, до речі, можна зі сталкерами цими не розмовляти, їх просто застрелити з самого початку, проте тут є такий варіант. Тобто, якщо я зараз на них нападу,
Мені потрібно туди Так.
вони одразу на мене агряться, як ви бачите, їх просто стріляємо. На жаль, або на щастя, не знаю. Після цього можна знайти всередину так само. І тепер, коли ми йдемо до духа, він помирає від крінжа прямо перед нами. От, в принципі. Ми з ним навіть не розмовляємо. І тепер можна забрати його планшет і ключ-карту, яка все одно продовжує наш основний квест. І тепер, коли ми виходимо із бункера, оті прям <laughs> встав, дощу немає, як ви бачите. Попередні рази, якщо виходити з цього бункера або з цих дверей, дощ іде 100%, тобто якщо дух залишається живим. І тепер цей баг з дощем аномальним не настає. Якщо зробити інакше, цей дощ настає і його більше не можна позбутися, тому в Прип'яті постійно йде дощ. Та взагалі далі до самого кінця гри, починаючи з цього моменту, постійно йде дощ. Я це все протестував, тобто я зробив обидва варіанти, і коли починається дощ, я відпочивав разів 15, дійшов до Янова, тобто намагався прокрутити час, заресетити локацію, йшов до інших локацій, і дощ не зупинявся. В принципі, такий вибір я зробив і під час свого проходження на стрімах, і ми бачили, що до самого кінця гри у мене постійно був дощ, до того ж не було більше жодних викидів, окрім останнього сюжетного. Ну, тобто, ця погода локається, і окрім як через консоль, її вже не можна позбутись. До речі, в кінці відео я ще додам ще один спосіб, як можна позбутися цієї залоканої погоди через консоль, однак тепер уже не ставити одну погоду, а, скажімо так, розлокати її, якщо ви вже пройшли цей момент. А якщо піти іншим шляхом, вбити сталкерів, які охороняють духа, і забрати його планшет, як я зробив тільки що, то погода буде нормальною, вона змінюється, тобто я це теж протестив, я відпочивав разів 15-20, І то було то сонце, то хмарність, то дощ іде, і він проходить. Тобто погода не локається. Якщо вже все-таки ти цей момент пройшов, тобі не хочеться мати постійно одну погоду або змінювати її регулярно через консоль, тому що той спосіб, який я запропонував попередньо, він, на жаль, також локає іншу погоду, просто яку ти ввів. Є наступні дві команди, які нам допомагають вийти з цього залоченого стану погоди, і таким чином у зоні знову буде постійно змінюватися погода. Нас цікавить команда XSetWeatherLocked, ми ставимо 0 і XSwitchToWeather 0. Оці дві команди, якщо їх підряд виконати, погода не зміниться одразу, проте з деяким часом, там, якщо спати або просто коли йде ігровий час, погода почне сама по собі змінюватися. Тобто це корисно в той момент, якщо ви вже пройшли цей основний квест, у вас постійно дощ, ви хочете його позбутись, однак не хочете мати одну й ту саму погоду. Це покращений вихід з цього багу. Ось такі от способи вирішення даної проблеми. Сподіваюсь, це було корисно, і ти тепер зможеш спокійно обійти цей баг. А на сьогодні у мене все, і я побачу з вами наступного разу. До зустрічі у зоні.